І так, частина четверта, і я продовжую шукати клієнтку в сорок другому розмірі, тобто жінку, яка має вісімдесят чотири або вісім, сорок два, вісімдесят чотири або вісімдесят шість в грудях, і яка хоче сукню українського бренду. Що об'єднує ці сукні? Вони всі красиві, вони всі модні, актуальні, і вони всі пошиті українськими брендами, і вони всі представлені у шоурумі «Modna KAZKA». Починаємо. Я швиденько вам покажу, про деякі я вам розкажу. Вони всі у сорок другому розмірі, тому якщо ви носите інший розмір, ви або запитуєте мене в коментарях, який, який розмір, або ви проходите мимо, просто не дивитесь це відео, тому що інші розміри я буду вказувати, <laughs> інші розміри я буду в інший день. Сьогодні в нас лише сорок другий розмір і лише сукні. Ось така розкішна сукня з пієтками. Дуже цікаве рішення рукава, дуже класно буде виглядати, наприклад, на весіллі, наприклад, на день народження. Якщо ви іменинниця, це взагалі буде прекрасно. Ось така цікава сукня з кружевом. Вона йде на підкладці, цікаве рішення коміру, його можна розшпилити, щось таке поєднання спорту і е, романтики, я би сказала. Така сама сукня в сорок другому розмірі у білому кольорі. Так, в сорок другому розмірі моделька, яка є трієчкою. Тут йде пряма, пряма сукня, підкладка, яку можна окремо носити. Всі елементи цього костюму можна носити окремо. Тут дуже красивий колір, темно-синій з меланжем і дуже класний складничок. Тут сорок вісім віскози, двадцять чотири шовку, двадцять два поліестеру і шість еластану. Загалом складна тканина, дуже класна, дуже така вона падуча, дуже, дуже буде гарно виглядати з, наприклад, чоботами, трубами. Ну, така дуже-дуже стильна моделічка. І гарно цей кардиган виглядає. До речі, його можна носити під низом, я вам все ж покажу. Під низом йде плаття-маєчка, і його теж можна носити з тим кардиганом. Тобто тоді буде коротенька сукня і поверх буде йти довший кардиган. Кардиган має кишеньки. Якщо у вас є з чим носити, обіграти ось такий красивий комплект, то чекаю вас до нас на примірочку. Так, далі. Сукня з запахом, сукня піджак, про такі говорять. Вона зашпиляється на три гудзичка, дуже коротенька сукня.
Красиво оздоблені рукавчик світло-сірого кольору. На рахунок цін, всі ціни є на сайті, але дуже вас прошу, нічого не є статичним. Якщо в нас є знижечка, то користайтеся з цієї знижечки зараз, тому що зараз, сьогодні вона є, завтра ця знижка може не бути. Тому що ми дуже часто виставляємо акції, пізніше ми їх знімаємо. І так само і з цінами. Зараз такий час, що нічого не є статичним. Сьогодні ці, цей одяг є, завтра його може не бути. Якщо вам щось сподобалося, ви собі намітили, воно вам треба, нічого не відкладайте на завтра, тому що е, міняється все, і курс долара міняється, звичайно, закупка, хоч ми і український бренд, але закупка йде в іноземній валюті, і тканини європейські, тому е, дуже шкода, але ціни теж міняються, тому не дивуйтеся, якщо ви, наприклад, сьогодні подивилися, через місяць це вже інша ціна, або взагалі цієї моделі немає в продажі. Е, сукня е, в горошок, класика-класика зі збіркою на, е, під грудьми і зібрана на спині, дуже круто сидить. Ця моделька – це наш фаворит, вона в нас в дуже багатьох кольорах, буває дуже часто. Зараз вона є ось в цьому кольорі. І вона йде з віскозною підкладкою, яку буде видно, якщо ви розшпилите ці гудзики, сукня міді. Далі. Розкішна сукня в стилі Донни Каран, дуже круто виглядає. Коли ми її зняли в Ютубі в огляді, нам понаписували масу коментарів і так дуже нас застидали і обізвали збоченками і так далі. Але правдиво немає в тій сукні нічого такого дуже відверто сексуального. Так, вона є повністю прозора. Але сюди в комплект входять трусики, дуже високі, і все виглядає досить благородно, і нема там такого, прям такого дуже чогось відвертого. Тому не треба нам писати в коментарях «прости Господи» <laughs> і так далі. Ми знаємо свої гріхи. Тому то я так наперед попереджаю, бо ця сукня дуже небезпечна. <laughs> Так, далі йде однотонна сукня зі штапелю. Базова, однотонна, проста, міді в, в дуже красивому голубому кольорі, я би навіть сказала, волошковому. Так, далі сукня в дуже цікавій тканині, на неї теж діє зараз скидочка десять відсотків. І про знижечки я перед тим говорила. Дуже цікава структурна тканина, яскравий синій електрик колір, дуже модний в цьому сезоні, класне пошиття, гарно сяде на невисокий ріст і на... Вона має кармашек, і ну, на невисоку дівчинку буде дуже круто. Так, далі. Сліп-дрес. Красивенна сукня, дуже складно пошита, е, в Я вам покажу, як тут зроблений. Збоку в нас дано три складочки, з цієї сторони одна складочка, і за рахунок того, получається, чуть вона скошена, і дуже гарно ці складки сідають. І дуже гарно зроблений зад, він пере, переплетений ось тим от шнурком. Вона в єдиному, до речі, розмірі, в єдиному кольорі залишилася в нас в есці. То так, щоб ви не забували, що в нас, окрім щоденних суконь, є сукні е, вечірні, які ви можете одягнути на весілля, аж а раптом ви, е, наприклад, мама молодої або молодого, вас теж запрошую до нас на примірку. Ось така краса теж є у нашому шоурумі. Так, одну сукню поки що покажу з преміального штапелю, в цікавому кольорі, теж дуже гарно зроблені рукава, дуже лаконічна, стримана сукня, сидить ідеально просто. В основному принті є голубий, блакитний, зелений, жовтий колір. Гарно комбінується, дуже гарно надається до стилізації. І відразу два кольори вам покажу сукні, чорна і червона, теж з преміального штапелю, з В-вирізом, тут комір стієчка, з кармашками. Ззаді в нас іде збірочка, тобто гумочка, і вона цікаво зроблена виточка, вона йде знизу, тобто вона дуже гарно формує ікс-силует, до якого ми всі прагнемо. З будь-якої фігури вона зробить ось таку прям ікс. Сукня. Зараз я вам спочатку так покажу. Вона взагалі в чорному лаконічному кольорі, дуже складно пошита. Тут у вас є зустрічна складочка на спині, є два яруса, ось так цікаво зроблений рукав. Це, власне, сукня дизайнерська, яких в нас в шоурумі є дуже багато. І ось такий елемент, який можна носити окремо, дуже модний, трендовий у цьому сезоні, яким можна видозмінювати цю сукню і одягати, ніби, ніби це е, дві різних сукні. Ось така сукня з приємної тканини. Е, теж вона складно пошита. Я вам покажу, бо описати її, напевно, я не зможу. Тут багато елементів, цікава тканина і шви так виконані. Танюш, підійди ближче, бо мені важко пояснити. Е, Ви знаєте, для чого ми знімаємо ці всі відео? Тому що, наприклад, на картинках дуже важко передати саму, саму якість. Ну, от і будуть вам на картинці стояти два креми. Звідки ти будеш знати, який з них класний, який з них дорожчий, дешевший? Вони, картинка є одинакова. Але своїми емоціями, якимись акцентами я намагаюся донести до вас, що ми не просто мас-маркет, що ми є українські бренди, які Дуже відрізняються і, відповідно, ви, одягаючи такий одяг, будете трошки інакше виглядати, ніж загальна маса людей, які одягають стандартні речі, які пошиті тисячами штук по цілому світу. Всі речі, які є в нас в магазині, виконуються в дуже невеличких партіях, зазвичай немає повторів, і тому це для людей, які люблять індивідуальність. Ось така от сукня, яку дуже вартує приміряти. І завершу я цей відеоогляд. Тут така солянка, до речі, вийшла в кольорах, але е, це завершений вже огляд синіх, червоних і чорних кольорів. Далі в нас підуть бежеві кольори. Якщо хтось чекає, в наступному відео у нас будуть бежеві і тілесні кольори. Біла сукня, в'язана, супертрендова у цьому сезоні. Будь ласка, чекаю вас на примірку. Вона має скошений низ і має дуже цікавий рукавчик. Він йде такий більш об'ємним, тому що він виглядає трошки довшим, але коли його одягаєш, він просто більше об'ємний. Ці сукні в нас є в, ще в бежевому кольорі і все. На цьому буду завершувати цей відеоогляд. І в наступних відеооглядах в нас буде бежеві, коричневі та уб кольори.